восьмого травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Цей день прийшов на зміну двом датам – Дню пам'яті та примирення та Дню перемоги, які припадали на восьме-дев'яте травня. Закон про скасування двох дат і встановлення нової дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року підписав президент України. Вшанувати жертв Другої світової війни у Решетилівці приходять до меморіалу слави та вічного вогню.
восьме травня і дев'яте травня, вони ніби пов'язані з собою. Чого сьогодні багато діт- людей не розрі... ну, як, не розрізняє? Перш за все, восьмого травня, коли підписувалася капітуляція гітлерівської Німеччини, це було вже пізно ввечері. І коли повідомлення прийшло до колишнього Радянського Союзу, це було дев'яте травня. Тому для Європи восьме травня – день пам'яті і примирення, це день скорботи. Для Радянського Союзу, для їхньої ідеології це був день перемоги, день святковий. Сьогодні ми повинні усвідомити різницю між поняттям святкувати і відзначати. В дві тисячі чотирнадцятому році тодішній президент Петро Порошенко саме зазначив оцю проєвропейську інтеграцію нашої держави і в солідарності із усією Європою ми почали відзначати День пам'яті і примирення.
Згідно із соціологічним опитуванням, у дві тисячі двадцять четвертому році залишилося тільки одинадцять відсотків прихильників святкування Дня перемоги дев'ятого травня. Ось що з цього приводу думають громадяни.
Взагалі-то, якщо дивитися, яка в нас зараз ситуація в країні, то, напевно, треба е, такі не, ну, не святкувати, а відзначати свята, бо, бо це наша пам'ять. І в тій війні теж е, українці гинули, захищали Україну.
Це свято скорбота за полеглими, перш за все. І пам'ять, що до чого призводять війни.
Ну, мої діди там воювали, в общем, це. Так як зараз воюють наші діти, мої сини. То, як сказати, та війна до цієї то, ну, не касається і повинні відзначати.
Ну, відзначати не відзначаємо, але ж пам'ятаємо.
Та ну, зараз його хто відзначає? Зараз воно ж уже ж таке, як такового дев'ятого травня немає.
Символом Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка маку. Наше гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». Зважаючи на умови воєнного стану, восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року – звичайний робочий день.